Обгін. Що важливо знати про обгін? Де його не варто точно виконувати, на яких дорогах правила дозволяють його виконувати і як правильно це зробити. Якщо в вашому напрямку є дві смуги, ви виконуєте випередження. Але якщо у вашому випадку, так як на спуску, одна смуга, ви не можете виконувати обгін на такій дорозі. Ви не тільки суцільну лінію порушуєте, але ви також порушуєте, в принципі, правила обгону. Що необхідно, які ваші дії необхідні бути перед початком обгону? Перше, звісно, попереджувальний сигнал. Ви вмикаєте поворотник, тим самим ви попереджаєте водіїв позаду, що ви плануєте обігнати. Друге, звісно, дзеркала. Перед початком виконання обгону ви дивитесь в дзеркало, ви перевіряєте сліпу зону, чи немає автомобілів, які вже наразі обганяють вас. Третє, забезпечуємо автомобіль динамікою. Тобто нам потрібно подивитися на тахометр, і ми не розпочинаємо обгону на обертах до 3000. Четверте, переконавшись у попередньому, ми повинні безпосередньо чітко розуміти, що зустрічна вільна. Це найголовніше при обгоні. Можемо розпочинати обгін тільки тоді, коли зустрічна вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. І тільки коли ми в цьому впевнені, ми можемо покидати свою смугу. Тож, покинули свою смугу, перелаштувались на зустрічну. І тепер, як кажуть, топчем педальку. Коли ми вже зрівнялись з автомобілем, який обганяємо, і продовжуємо його обгін по зустрічній, ми чекаємо момент, коли віддалимось від автомобіля, якого ми обганяли, на достатню відстань. Тобто нам потрібно забезпечити безпечну дистанцію по закінченні обгону. Для забезпечення безпечної дистанції по закінченні обгону автомобіль, якого ви обганяли, повинен бути повністю видимий в зовнішньому правому дзеркалі. Лише коли він повністю видимий в зовнішньому правому дзеркалі, ми можемо починати перелаштування. Для того, звісно, вмикаємо поворотник і починаємо перелаштування в праву смугу. Завершимо тематику про обгін головним. Ніколи не розпочинайте обгін тоді, коли ви не впевнені, тоді, коли ви, скажімо, не бачите зустрічних або у вас обмежена оглядовість. Розпочинайте обгін лише безпосередньо тоді, коли ви 100% впевнені, чи немає зустрічних автомобілів. Ви завжди повинні бути впевнені у безпечності виконання обгону, адже це не лише ваше життя, але й життя інших. Майте це на увазі.